Повернулись додому, і якраз дуже вчасно прийшла посилочка від 25coffeeroasters. Ці позиції замовляю повторно. Дуже нам сподобався смак Кевінс кави та ось такий весняний фруктовий зелений чай. Нереальний аромат. Взагалі 25coffeeroasters – це не тільки кава, також є чай, смаколики, кавові аксесуари. І ось купуючи саме Кевінс каву, 25% автоматично перераховується на потреби притулка «Домівка врятованих тварин». Там знаходяться котики, песики, яких покинули під час війни. Тому із задоволенням замовляємо ось таку каву, і вона нам дуже і дуже смакує. Також не забувайте, що доставка від 350 гривень абсолютно безкоштовна, та зараз діє також безкоштовна кур'єрська доставка в Києві, Львові та Харкові. Ви завжди можете скористатись моїм промокодом, який дає 20% знижки на каву. Усю детальну інформацію та посилання на сайт я залишу внизу в описі під відео, тому переходьте, користуйтесь, ви обов'язково знайдете щось собі до смаку. Ну а зараз повертаюсь до звичайних домашніх справ і буду тестувати екозасоби для прибирання від компанії Чойс. Нарешті дійшли руки ось до цієї сковорідки. До речі, вона дуже класна, до неї не сильно пристає бруд. І чистити я її буду вперше за увесь час використання. Наношу засіб і нехай трохи подіє.
Також хочу почистити фільтри із витяжки. Пройшло приблизно 10 хвилин, і хоч це було непомітно, але всередині був брудний наліт, це видно, яка брудна тече вода. Я не терла навмисне щіточкою, просто змиваю водою, і дійсно майже все відійшло після першого ж нанесення. Трішки хочу потерти ось тут в куточках. Результатом я більше, ніж задоволена, і нагадую, що це екозасоби, які не шкодять довкіллю, не шкодять здоров'ю. А ще є один такий нюанс. В інструкції не сказано, що сковорідку потрібно нагрівати, хоча я її нагріла, і мені здається, ось ці плямки з'явились через це. Тому наносьте на поверхню кімнатної температури і не підігрівайте. Далі фільтри, жир дійсно розчинився. Видно, як він легко видаляється за допомогою щіточки. Ці місця, де не зовсім розчинився наліт, я потерла щіточку з миючим засобом для посуду. Він також від компанії Choice. Майже все, в деяких діляночках трохи залишилось. Не знаю, можливо, там сильніше забруднення, можливо, туди потрапило менше засобу, тому наношу повторно. І результат супер. Далі хочу помити фрукти миючим екозасобом для миття овочів та фруктів. Скажу, що саме ці фрукти вже помиті під проточною водою, без використання будь-яких засобів. І зараз подивимось, чи залишився на них бруд після звичайного миття.
Як ви бачите, вода брудна. Зрозуміло, що просто водою неможливо змити бруд, хімічні речовини, якими обробляються фрукти та овочі, тому таким засобом буду користуватись на постійній основі. Ну а зараз буду готувати корисні булочки, і вони будуть із сочевиці без борошна. Сочевицю я залила на ніч водою. Рецепт залишу внизу в описі під відео. Додаю воду, оцет, оливкову олію, соду, сіль та псиліум. Дуже зручно користуватись ось такими маленькими вагами і перебиваю все в однорідну масу. Формую ось такі невеличкі булочки, прикрашаю кунжутом та мигдалем і випікаю при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин, орієнтуйтесь по своїй духовці. Булочки дуже смачні. Це дійсно знахідка, дуже класний спосіб, якщо діти не люблять їсти бобові.
Отримали посилочку з Next. Зараз подивимось, що я тут замовила. Перше, це для Валерія костюм, літній костюмчик. Також він його сам обирав. Із усього, що там було, обрав ось цей Том і Джері. Але такий він, щось мені на вигляд, <laughs> великуватий, 5-6 років. Але щось це таке, знаєте, велике. Так, і ось так, як я і думала, ця наклейка, вона така, ось бачите, коли її розтягнути, то воно ось так ніби розходиться. Я взагалі не знаю, що буде з цим костюмчиком після прання. 606 гривень, тому якось, знаєте, за таку вартість, щоб один раз поносити, через те, що наклейка вона ось на всю довжину. Ззаді є ще напис, але цей напис, це фарба, мені здається. Зараз шорти до нього йдуть, ось такі. Ну, шорти нормального, мені здається, розміру. Тут теж наліпка. Зараз подивимось, як вона. Ну, звичайно, що після прання будуть такі полоски, вона буде розходитись. І, до речі, шорти тут ось які вони теплі. Я взагалі не знаю, як можна носити влітку такі теплі шорти. Так, ну, буду, скоріш за все, повертати. Хочу ще показати ось такі. У нас є футболки, щоб ви розуміли, цим футболкам уже, мабуть, років 10. Ось така велика наліпка. Це виробник Сілайн. І це ще <laughs> футболка Макса. І ось подивіться, з нею так нічого і не трапилось. Бачите, вона не розтягується на тканині. Вона така і залишилась. Дивіться, тут теж наліпки. І бачите, цим футболкам 10 років. І нічого не сталося із цими наліпочками. Дуже класна якість, кольори, от уявіть собі, яскраві так і залишились. Тому я мала досвід з наліпками на одязі саме ось такий. І сподівалася, що у Next буде щось подібно цьому, але ні. Так, далі у нас тут футболки Максу. 1, 2, 3, 4 футболки. Зараз дістанемо, подивимось якість. Так, перша футболка. Вона темно-зелена. Так, ну ніби колір підходить. Я дивлюсь по камері, колір підходить. Це 100% котон, розмір М. На дотик дуже гарна. Так, футболка мені подобається. Так, що тут у нас теж дуже приємна на дотик. Такий, знаєте, якісний котон. Побачу, як воно буде після прання, але на дотик подобається 100% котон. Теж дуже гарної якості. До речі, ці футболки продаються такими наборами, але от саме такої комбінації з таких кольорів не було, тому ми вирішили замовити окремо. Така ця у нас темно-синя. Футболками задоволена, а той костюмчик, скоріш за все, поверну.